Всім доброго здоров'я, автопідбір Київ. Сьогодні чудовий день. Сьогодні у комбата найгіднішого підрозділу госпітальєри день народження. Я так виявилось, що маю деяку приналежність до цього підрозділу. Хотів би від чистого серця поздоровити Яну Зінкевич. Я це вже зробив в особистих, але я хочу винести це на загал, бо це людина, яка, людина, яка надихала тисячі інших людей, надихала їх з чотирнадцятого року, сама була присутня постійно в зоні бойових дій і зробила для перемоги величезні, величезні кроки і дії. І я вважаю, що таких людей має бути більше. І такі люди мають, мають надихати інших на те, що вони роблять зараз задля нашої перемоги. Яна об'єднала навколо себе величезну кількість інших добровольців і патріотів. І це чудово, чудово. І зараз ще раз поздоровити, хочу поздоровити комбата з чудовим святом, побажати їй в першу чергу перемоги, а в другу чергу здоров'я, здоров'я їй потрібно. І сподіваюся, що незабаром ми святкуватимемо її наступний день народження вже у вільній країні, точніше, в звільненій від окупанта країні. Вільна країна у нас і так. Все буде Україна, слава Україні, комбат з днем народження, автопідбір Київ, приєднуйтесь до привітань в коментарях.